У селі Визирка відбувся ярмарок вакансій, який провели фахівці громади спільно з представниками Одеської філії Одеського обласного центру зайнятості, а саме його Доброславського відділу.
Якщо раніше основне наше завдання було це виплата допомоги по безробіттю, то на сьогоднішній день основне завдання служби зайнятості – це створення нових робочих місць. Люди працюють, вони сплачують податки, поповнюється бюджет, і держава під час війни може ці кошти використовувати на Збройні Сили України.
Задля створення нових робочих місць Державна служба зайнятості розробила програми підтримки робітників, підприємців та роботодавців. Деякі з них було презентовано на заході у Визирській громаді. Це допомога громадянам після сорока п'яти років при перепрофілюванні, а саме отримання безплатного ваучера на навчання на суму до тридцяти тисяч гривень. Послуги для В П О, які передбачають працевлаштування, надання грантів на власний бізнес, ваучери на навчання та профнавчання. Серед програм для підприємців – матеріальна допомога при облаштуванні робочого місця робітнику з інвалідністю.
Мова йшла про грантову допомогу, тобто гранти на створення або на розвиток бізнесу, в тому числі для учасників бойових дій і їхніх сімей. Все це ми сьогодні презентували мешканцям Визирської громади і в тому числі звернули увагу на суспільно корисні роботи, які можуть проводитися на території даної громади за рахунок коштів служби зайнятості.
На ярмарку вакансій робочі місця пропонували представники підприємств портопромислової зони.
Перша вакансія – це машиніст автомобіля-розвантажувача. Це зміна робота. Ми запрошуємо людей, які не мають специфічного досвіду роботи. Ми навчаємо. У нас дуже цікавий соціальний пакет, який ми можемо запропонувати нашим працівникам. Також ми розглядаємо кандидатів на посаду техніків-лаборантів. Це в нашу виробничу лабораторію. Тут ми чекаємо кандидатів з певним рівнем освіти.
Визирська громада дуже зацікавлена в працевлаштуванні людей, що живуть на території сільради, тому тут завжди допоможуть людині знайти роботу, якщо вона цього потребує і хоче.
Я спілкуюся з відділами кадрів. Ми також займаємося ну, вакансіями. Мені надають вільні вакансії, по яким я звітую і до обласної адміністрації, і я володію інформацією щодо вакансій. Також ми співпрацюємо з центром зайнятості. Якщо у вас є якісь питання чи бажання, підходите, телефонуєте, будемо спілкуватися.
Якщо хтось хоче працювати, він е, роботу знайде.
Чесно кажучи. Може, трошки буває, робота не співпадає з потребами, але якщо треба вижити, то потрібно працювати.
Також на ярмарці вакансій у Визирці відбулася презентація проєкту «Забезпечення розширення економічних прав та можливостей жінок для відновлення та розвитку».